Вітаю! Традиційно підсумовуємо нашу роботу впродовж тижня. Він був насичений та продуктивний для Полтавщини. В області запрацював інститут помічника ветеранів. Перші дев'ять спеціалістів пройшли навчання у межах реалізації експериментального проекту. Помічники супроводжуватимуть ветеранів у громадах, допомагатимуть у процесі переходу від військового до цивільного життя. Із двадцять четвертого року помічники ветеранів запрацюють у кожній громаді області. Ця тема – наш безумовний пріоритет. Важливі події відбулися в медичній галузі області. Три реабілітаційні центри Полтавської обласної лікарні отримали новітнє реабілітаційне медобладнання. Загалом дванадцять одиниць роботизованих систем та унікальних пристроїв. Вони стануть надійними помічниками у процесі медичної реабілітації дітей та дорослих, сприятимуть ефективному лікуванню хвороб опорно-рухової та нервової системи. Важливо, що реабілітацію після травми поранень зможуть пройти військові. Це обладнання коштує понад сорок сім мільйонів гривень. Для десяти медичних закладів Полтавщини передали тридцять один новий апарат штучної вентиляції легень. Обладнання життєво необхідне для пацієнтів у важких станах. Це допомога від італійських благодійних організацій та української діаспори в Італії. Завдяки благодійникам вдалося зекономити кошти обласного бюджету та здійснити поставку швидше. Переконаний, що наші лікарі врятують ще не одне життя. У Полтаві офіційно запрацював Дія-центр, який не могли запустити три роки. Полтавська обласна військова адміністрація доклала багато зусиль, аби реалізувати цю ідею в реальність. Нове приміщення відповідає всім критеріям якості. Тож сервіс стане ще зручнішим, а головне – безбар'єрним. У п'яти зонах обслуговування вже надають понад шістсот адміністративних послуг. Серед пріоритетних – соціальні гарантії для ветеранів війни та членів їх сімей. Продовжує свою діяльність робоча група «Прозорість і підзвітність». Максимальну увагу приділяємо будівництву укриттів у закладах освіти, житла для В П О та інших об'єктів у громадах. Жодна гривня не залишається поза увагою. Із робочими візитами побував у двох громадах Полтавщини – Решетилівській та Лубенській. У фокусі промислові підприємства та спортивні об'єкти. Поспілкувалися із колективами про роботу в умовах війни, визначили пріоритети розвитку. Взяв участь у зборах Полтавської обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Обговорили нагальні питання громад Полтавщини. Головні теми використання місцевих бюджетів, проектні можливості та партнерство щодо ремонту та обслуговування доріг. Лише спільна взаємодія з громадами є запорукою розвитку. Важлива подія для аграрного сектору області – презентація першого в регіоні агрокластеру. Це нова платформа для залучення інвесторів, грантових коштів для супроводу проєктів, а також допомоги у поточній роботі аграріїв. Серед важливих функцій кластеру – євроінтеграція, екологія, енергозбереження, відновлення території, підтримка військових. Забезпечуємо продовольством людей, які цього найбільше потребують. На цьому тижні наша область передала Луганщині понад сто шістдесят тонн борошна.
Загалом цьогоріч спрямували до Луганської та Херсонської областей майже півтори тисячі тонн борошна та десять тонн манної муки. Ще сто шістдесят сім тонн цих продуктів розподілили серед переселенців в нашому регіоні. Усю цю продукцію виготовили завдяки співпраці з соціально відповідальним бізнесом. Забезпечуємо не лише збереження зерна, а й його переробку без залучень додаткових коштів. Наближаються новорічні свята. Із цієї нагоди організували захід для дітей пільгових категорій з усієї області в театрі імені Гоголя. Дбаючи одне про одного, наближаємо перемогу. Слава Україні!